Доброго дня, шановні друзі, вітання всім підписникам. Отже, що я вам хочу сказати. Дієго — це вам не шифень. Ну, звісно, смішно порівнювати ці два трактори, це все одно, що Боїнг і трьохкольосний лісопед. Не дивлячись на те, що тут трьохкольосний лісопед офігенно допомагає. Но ця штука вещь мощна, потужна, тяне. Пару раз пробуксовував, ми тільки що докопали барабольку. Не знаю, коли це відео в якому порядку вийде. Зараз вам хочу розказати про копалочку, як її б'єм настроїти іменно під нього. То що хочу сказати, вчора почав пробуксовувати, ми йому включили повний привод. Все нормально, все суне. Сьогодні папа каже, на цих три рядки не буду включати повний привод, буду ждати, чи він стане тупо, чи ні. Ну ви щоб понімали, ну, надіюсь, ну, ссылка зверху, якщо що встигну, як ми ним копали бараболю, то грудки як десятилітрове відро. І прикол в чому, треба в ці копалки вже от самий крайній варіант, це треба взяти, то доварити і оце на десять сантиметрів підняти. Бо грудка попадає, впирається в це і забиває весь цей проход к дідьку, і воно ні в какую не хоче лізти. Так твердо, що копалка копає, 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 впирається мордою, ножом, і її аж дубала задирає, починає. Тобто вона не йде так, як вона має йти, а вона починає козлити. Колеса аж в воздух злітають. Таке твердюще. Ну нічого. То сьогодні йшли. Було таке, що він от-от зараз тільки тако раз, сантиметрів п'ять колесо чекануло. І ми далі поїхали. Папа хоче іменно загнати так, щоб почали буксувати всі. Ну, спочатку одне. Тобто, що він почав стояти буксувати, потім хоче включити вже цей блокіровку і подивитися, як він буде далі себе вести. Ну, коротше, обкатка і спитуємо, тому що у нас такого не було. Ми для себе вивчаємо щось нове. Коротше, жмеринська мать її копалка. Прекрасний екземпляр. Покохає вам мозги на все життя.
Давайте тако. Всіх цікавить ізначально правильно кардан. Від шифінга, якщо у вас був шифінг і ви купили ДТЗ, кардан підійде. Тут зараз захват в кардані десь вісім-десять сантиметрів. Ми його врізали, коли під шифінг брали, а тут, щоб не врізали, то він якраз був би нормальний. Ну дивіться, дивлюся вам зараз іменно від начала захвата до кінця. сімдесят чотири сантиметра, навіть сімдесят три. Отакого, так? Це він зараз в розложеному состоянні. Це щоб орієнтувалися, який собі брати. Якщо брати по цій пластмасі, то пластмаса зараз на п'ятдесят сім з половиною сантиметрів цей чехол захисний розтягнутий. Ну, міряти внутрянку від чохла до чохла двадцять вісім сантиметрів. Не знаю, чи це вам надо. Но саме головне кажу, це ось до ці сімдесят три сантиметра, то есть шістдесятку, якщо що, можете собі спокійно брати. шістдесятка сюди влізе і захват буде, дай Боже, іменно всередині. Ну, для копалки там захват, не знаю, сильної ролі, ну, якби може і не грати, тому що яка тут нагрузка? Він від руки легенько крутиться. Єсть. Далі, здвинули його під ліву сторону, щоб розуміли, по тяжках. Ця, бачите, на центральному стоїть. Ця стоїть на крайньому, на першому крайньому. Бачите? Все, тепер. Ні, яке на центральному? Їх всього тут два. Тут на першому крайньому, вибачаюсь, бачите? Ось до перший крайній. Так же саме тут перший крайній. Бачите? Є. Далі. Саме головне. Ось до цей регулювачний болт. Давайте тако. З правої сторони, це що ви вже собі бачили, тут а що? Або чотири сантиметра, або рівно одинадцять, якщо брати до кінця самої тяги. Є, по цій стороні. Якщо, може, в когось тяги, не знаю, там величезні, то, пожалуйста, від начала тяги до її кінця, секунду, сорок сім з половиною. Є. Ну, в принципі, тут іменно така йде настройка. Якщо дивитися тут, то, пожалуйста, тут у нас виходить що? Оп, зараз секунду, все труситься, незручно. три сантиметра. два з половиною. От і все. Якщо брати так же саме тут, сорок три з половиною. От і все.
От так ця штука вся виглядає. Ну, з цими тягами ви собі самі награєтесь, побачите, як вам його підтягнути, розтягнути, щоб все у вас було хорошо. Саме головне, кажу, це в кардан впирається. І я б на вашому місці, хто буде брати кардан, то все ж таки такий би не радив брати. До чого веду? Ех, ви учтіть, що ви будете ще цепляти цю, як її, скажіть, фрезу. Тобто, оце плюс-мінус такий же самий кардан треба на фрезу. Цей кардан на фрезу не треба цепляти, тому що він може, так як він всередині трубчастий, зараз вам покажу, який він, що ви економили свої гроші. Бачите, оце ми його, ізначально у нас такий був, це ми лишнє зрізали. Бачите, який він? Оця суть кардана. Тобто на даний момент у нас захват отакий йде всередині. Для копалки підходить на раз-два. На фрезу я б його не цепляв, тому що, кажу, воно його зігне. Особливо так, як ви любите, що правильно, трошки цілини хапанути, то може бути вавка. Ось кардан. Поняли? Весь металевий, там квадрат металевий всередині. Я раджу вам зразу на копалку брати такий кардан. Просто ви цей кардан підженете так, що він у вас буде і на копалці, і на фрезі. А то у нас виходить именно з папою следующая ситуація. У нас спочатку взяли копалку, один кардан купили. По незнанню, бо нам ніхто не сказав, ніхто не підказав. Один кардан купили. Коли брали фрезу, понімаємо, що ми зробили. Беремо для фрези. А зараз, виходить, у нас два кардана є, але прикол в чому? Комбайн мороза. І сюди треба теж буде це все діло поставити, заміряти, десь півтора метровий треба буде ще кардан брати. А ці, бляха, кардани стоять як крила в самольота. Да, Дієго? Так що такі то справи. На карданах раджу вам зразу продумати, як що, щоб не тратити ці гроші. Лучше взяти один, який буде підходити під ваш максимально інвентар. Ну ясно, якщо є такий здоровлячий комбайн, то нікуди не дінешся, треба ще такий брати. Ну все, народ, як завжди, всім щастя, радості, удачі, ставимо лайки, коментуємо, підписуємося на канал. Пам'ятаємо, що головне це здоров'я, всім врожаїв і менше всяких проблем. Все, до побачення.